Лобове зіткнення на трасі. Жахлива аварія сталася на Дубенщині у селі Довгошиє. Напередодні увечері там зіштовхнулись автобус та мікроавтобус.
Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Рено Трафік», двадцятидев'ятирічна жителька Волині, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки, не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автобусом ПАС під керуванням шістдесятиоднорічного жителя міста Луцьк.
Відомо, що окрім кермувальниці Рено Трафік у салоні перебувало ще четверо дітей. На місці події працювали і рятувальники, аби дістати людей із деформованого мікроавтобусу.
Водійку останнього внаслідок Д Т П затиснуло в деформованому автомобілі. Ще до прибуття рятувальників четверо дітей автомобіля «Рено» було передано працівникам швидкої медичної допомоги та госпіталізовано в лікувальний заклад. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували водійку тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
Станом на зараз відомо, що унаслідок Д Т П постраждала кермувальниця мікроавтобуса та троє її дітей, доньки восьми та семи років, а також п'ятирічний син. Усіх із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. І ще один десятирічний син не травмувався. А от пасажирка автобуса та його водій не постраждали. Ілля Томашевський, новини Рівного.